Ввечері двадцять п'ятого грудня росіяни почали запускати на Волинь дрони. Голова Волинської О В А Іван Рудницький повідомив, що було влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На наступний день, коли атака продовжилась, з'явилось повідомлення, що дрони атакували Львівську залізницю, вдарили по станції Ковель. Пошкоджено локомотив та вантажний вагон, вибуховою хвилею вибито вікна цеху локомотивного депо, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Кулеба. По Ковелю і далі будуть продовжувати бити, адже ворог планує зупинити роботу частини залізничного шляху з Польщі в Україну. Про це заявив голова Центру радіотехнологій, фахівець зі зв'язку для армії Сергій Флеш. За словами експерта, атаки на залізничну гілку Київ-Ковель продовжуватимуться, тож до моменту захисту цієї гілки поїзди, вантажі та пасажири перебувають у зоні ризику. Шахедами керують з території Білорусі, каже експерт. Поки Росія запускала на Волинь дрони, в соцмережах обурювались через звуки сирени. Попри оголошення тривоги лише для Камінь-Каширського та Ковельського районів, вони лунали й в Луцьку. Голова Волинської О В А Іван Рудницький пояснив, що наразі зовнішня система оповіщення Волині технічно не дозволяє вмикати сигнал окремо в кожному районі. Саме тому він лунає по всій області. Для розуміння, як діяти і чи є загроза, варто орієнтуватися на додаток «Повітряна тривога» в телефонах. У Луцьку шукали зниклу бабусю. Вона чекала доньку біля магазину. Коли та прийшла, матері вже не було. Викликала патрульних, ті знайшли її неподалік. З бабусею усе добре. У Луцьку патрульні зупинили сімнадцятирічного хлопця за кермом авто. На проспекті Соборності інспектори зупинили Рено за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки з'ясувалося, що за кермом неповнолітній, який ніколи не отримував прав та керував авто без страхового поліса. У Луцьку вранці загорілась квартира на Ветеранів. З'ясувалося, що горить одна з кімнат. З помешкання рятувальники вивели літнього чоловіка, але той повідомив, що в квартирі лишився його батько, якому вже дев'яносто чотири роки. Того знайшли в сусідній кімнаті, винесли на ношах і передали медикам. Квартира загорілася, ймовірно, через коротке замикання в розетці.
У Луцьку люди без опалення. Стався витік на тепловій мережі на Грушевського. Опалення немає на проспекті Грушевського двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, проспекті Перемоги двадцять один, вулиці Привокзальній один, три, сім, дев'ять. Відновити опалення обіцяють вже після завершення робіт. На Волині в селі Гута Боровенська запровадили карантин на два місяці через випадок сказу бродячого кота, повідомили в Камінь-Каширській ер де а. Тварина поводилась агресивно, подряпала і покусала кількох людей. Лабораторне дослідження підтвердило в кота інфекційну хворобу. Ветлікарі проводять у селі вакцинальні заходи серед домашніх і свійських тварин. На Волині викрили масштабну схему продажу контрафактних цигарок. Фігуранти збували тютюнові вироби без акцизних марок через мережу роздрібної та оптової торгівлі. Під час обшуків вилучили сорок п'ять і п'ять тисяч пачок цигарок, готівку на майже триста тисяч гривень, автомобіль для перевезення товару. У Луцьку впіймали викладачку В Н У, яка рішала сесію. Вона вимагала від студента двадцять дев'ять тисяч гривень та шістсот п'ятдесят доларів за складання іспитів та захист дипломної роботи. Затримали її під час одержання першого траншу в сумі одинадцять тисяч гривень. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді десяти мільйонів гривень застави депутату Волинської обласної ради Анатолію Вітіву. Його підозрюють в одержанні п'ятнадцяти тисяч доларів від орендаря земельної ділянки в центрі Луцька.
Депутат Волинської обласної ради повідомляє орендарю земельної ділянки, який погодився надати хабар, про позитивне голосування Луцькою міською радою за надання дозволу на розроблення проєкту детального плану території. Депутат акцентує увагу, що голосування пройшло впритик, тобто без участі депутатів його фракції результату не було б.
Привіт.
Привіт.
Миколаївич,
Ну, дивися, твоє пройшло впритик, але пройшло.
Ну, слава Богу.
Ну, впритик.
Дякую дуже. Ну, але пройшло, а хто там втикав? Якщо...
Е, е, та хто підтримав? Е, команда, ми і... А це якраз є двадцять два.
Понял. Слава Богу. Значить, будемо рухатися далі, так як я говорив, обіцяв.
Так що впритик, так що ну, роби скоріше, щоб воно добило.
Робимо, робимо скоріше і рухаємося. І, ну, потім я якраз говорив, що потім треба буде проговорити вже, ну, загально, те, що
Добре, добре.
добре.
Добре, давай.
Дякую. Да.
Депутат Волинської обласної ради та депутат Луцької міської ради обговорюють деталі отримання неправомірної вигоди. З метою маскування злочинної діяльності під час більшості зустрічей депутати вмикають гучну музику.
Я ще сказав, там, має бути у нас теж два голосування.
Ага.
Я йому сказав, ну, зараз тим буду говорити. Кожне голосування, да, кажу, так, ту абстракцію мене то не грає.
Окремо.
Ми зробили,
Ми маємо.
ми отримали. По п'ятдесят відсотків було знахід. А в місті бажано наперед. Бо вже одно було.
Ну так. Да. Ми показали свою надійність.
Я йому тоді подзвонив, сказав, тільки дякую, що воно пройшло.
Також обговорюють кількість необхідних голосувань, аби уможливити зведення на земельній ділянці багатоквартирного житлового комплексу. Депутат облради повідомляє про спеціальну зустріч на ділянці з іншими посадовцями Волинської обласної ради, аби подивилися.
А дивися, а тоді по місту ще раз не треба буде е, вам голосувати?
А чого?
Не треба буде, не?
Ну, ми роз... дали дозвіл на розробку Д П Т і зараз затвердимо його і все.
На все. І похер, чи ви там то взяли, чи не взяли. Ну, якщо буде,
Ну, хіба що там треба міняти, може, ну, десь наша земля є, що треба цільове міняти.
ні, то наша земля.
Ну, чи його землю треба, землю треба цільове міняти.
То ми міняємо.
Ні, та, що його.
Це в нього в оренді, але це наше.
А, він вас брав? А. Я думав, може там ще яка є.
Ой, носом слава.
Та поїдете там з тої сторони, так собі поїдете.
Е, бо це я вже ми спеціально там зустрілися, знаєш.
Угу.
Е, добре, що ми там зустрілися, подивилися, а десь маю зараз не допомогу, маю зустріти.
Угу.
Ой.
Початок нової години.
Але вони потім приїдуть, скажуть, що мені менше, я їм скажу, йдіть нахуй.
Час для кави на радіо Релакс.
Врешті-решт, депутати обговорюють суму неправомірної вигоди, яку планують отримати за правильне голосування.
Ну, якщо там типу будівництво, то ну, крайній мірі на п'ятнадцять.
Ну.
Це теж дуже преміумна ціна. Нам ті не дають стільки.
Нормально, нормально. Ні.
Депутат обласної ради розповідає про нюанси одержання неправомірної вигоди.
Привіз. Я кажу, ні, треба було.
Що, він забув, чи що?
Ні, ну, він каже, я ж пам'ятаю загально, все, то область, місто. Каже, то ви там собі. А я знаю то.
Депутату обласної ради повідомляють, що питання зміни цільового призначення земельної ділянки розглянуте відповідною комісією та готове для включення в порядок денний сесії.
Алло.
Вітаю.
Да, привіт.
Слухай, що там воно зайде на сесію? Що не йдуть більше питань чи що?
Е, дивися, мене ж немає, я буду в понеділок. Е, я по комісії нашій провів оце, е, ці питання, те, що ми з тобою говорили.
Ну, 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 ну.
Вот. Е, далі порядок денний.
Депутат обласної ради звітує клієнту про включення його питання щодо зміни цільового призначення ділянки до порядку денного сесії.
Та й
Вітаю.
привіт.
Е, був зараз на комісії був по, по, по спортивним ще питанням, і він каже, ну, що сьогодні в чотири будуть вирішувати, чи наше питання це е, попадає на цю, чи буде нове.
Дивися, е, в той день, як ти приходив,
Да.
ми з ним говорили. Він не хотів ставити. Я на нього наїхав. І я пішов з тою думкою, що ми домовилися. Потім узнаю, що його нема в порядку денному.
Мгм.
Ну, я трошки прифігевши, я набрав, і ми домовилися сьогодні переговорити. Е, каже, що він провів через комісію.
Сьогодні четверте нараду.
Тоді це питання так і не потрапило у порядок денний сесії. Втім, сімнадцятого грудня сесія Волинської обласної ради затвердила проект зміни цільового призначення земельної ділянки.
Костян, що ти скажеш насчет похода?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А?
Ось, о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже двадцять п'ять років в З С У служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В сімнадцять років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько шести-семи років. Но в дев'ятнадцятому році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали. Но Не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми сьомого січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. шістнадцятого лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім двадцять четверте число, я просинаюся в п'ять ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була чотириста машин. Козак прикордонників нас вів і чотириста машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За е, п'ять місяців в Покровську ми зловили близько двохсот людей і передали ес бе у. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в, в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов два місяці без Е В П, іменно поліцейського. Мене відправило, відправили в Британію на сержан-, базові сержантські старшинські курси, сорок п'ять днів. Ми приїхали в листопаді, сімнадцятого листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза ефпівішки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати еф пі ві-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш, е, РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Останній раз на Курську мені осколок, ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги Поїду в Турцію. Ну, в моїх планах е, служити до пенсії, дослужитися до пенсії і е, мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб е, мій син е, бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники, вони були завжди в пріоритеті, завжди. Е, і третє, що е, прикордонники, вони е, служать Україні, служать українському народу, і вони дотри- дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.